Ось ми і дібрались до продуктів. Ми зробили такий функціонал, де ви можете розміщувати два типи продуктів. Один безкоштовний і три продукти з ціною. Безкоштовний мається на увазі, що це буде продукт для захвату вашої аудиторії. Це як воронка, продуктова воронка. Тобто ви можете розташувати тут якийсь гайд. Посилання поставити на гайд або, або інтегрувати це як частину вашої воронки. А, також, да, важливий момент, ми не з цього ніяких грошей не получаємо, ми дозволяємо вам ставити ваші посилання. Як пример, у вас може бути ФОП, та ви маєте посилання на VerFopay, оплату вашого продукту. Ви можете сюди її поставити, але перед тим вам потрібно написати у чат підтримки, що дозвольте мені розташовувати зовнішнє посилання. Ми перевіримо, наскільки ви заповнили профіль, чи є ви та людина, що заповнила профіль. Це робиться один раз і дуже швидко, тому вам потрібно тільки написати нам в чат і попросити до, до, добавити вам цей функціонал. Якщо ви маєте зовнішніх посилань, вам це не потрібно, автоматично усі ссылки будуть вести на оцю сторінку. Тому це таке ж важливо, як я згадував в попередньому відео, щоб ви прив'язали Telegram. Інакше, якщо не буде Telegram, але буде продукт, нікуди буде вести користувачів. Давайте продемонструємо спочатку без посилання та як це буде робити, а потім я увімкну цю опцію для цього тестового аккаунту і продемонструю усе інше. Ось я заповнив базові поля, назва, текст та коротке описання. І ось так цей продукт виглядає, буде виглядати на вашій сторінці. Ви можете ці всі поля міняти і навіть назву кнопки. Надпис кнопки для кожного безкоштовного продукту може бути різний. Та оскільки в мене немає зараз прав на додавання зовнішніх посилань, я при натисканні на цій, цей, цю кнопку я попаду до сторінки зв'язатися з експертом. Тому якщо користувач захоче з вами зв'язатись, він все одно буде мати можливість зв'язатись через цю форму. Але нагадую, що потрібно прив'язати ваш телеграм, наш телеграм-бот до вашого аккаунту. Ось тут. Це було в першому чи другому відео. А далі я зроблю платний продукт. Тут ми маємо більше полів, більше налаштувань. Я додав назву, ціну. Ціна ставиться в гривні. Якщо у вас інша валюта, задайте, як вона буде в гривні. Нічого можна, це як презентація продукту, я продемонструю на сайті, як воно буде виглядати, але також можна нічого не задавати, зображення або відеопрезентацію також тут либо загрузити зображення, або вставити відео посилання на YouTube чи Vimeo. Короткий опис я додам, ось куди буде відправлятися заявка. Вона може відправлятися в Telegram-бот, тоді вам не потрібно підтвердження, або зовнішнє посилання. Також для зовнішнього посилання потрібно мати це підтвердження. Також є можливість додавати додаткові поля, як формат онлайн, офлайн, або і обидва, та тривалість. Одна година та якийсь опис товару. Добре, зберігаємо. Ось таким чином буде виглядати ваш продукт. Це назва, онлайн, одна година, зображення, яке ми завантажили, опис товару, ціна і замовити. Оскільки ми вибрали заявки Telegram-бот, то ця кнопка також буде вести на форму зворотнього зв'язку з вами. І користувач зможе тим же самим чином написати вам, що він готовий придбати у вас цю послугу чи продукт. Я візьму приклад ту ж ссылку.
відео, зберегти. І на вашій сторінці воно теж буде відображатись як YouTube. Та коли користувач натисне на це зображення, буде програватись ролик. Тому ви можете зробити відеопрезентацію свого продукту і набагато більше про нього розповісти, ніж в описі товару. Це все з продуктами, які не мають посилання. Тепер я переключу цей аккаунт е, як підтверджений та продемонструю вам приклад, як це буде робити зовнішнім посиланням. Ось я підтвердив свій аккаунт, і тепер в мене є посилання, е, поле для посилання як для безкоштовного продукту, так і продукта, який потребує оплати. Telegram-бот тут виставлено було, але тепер при переключенні на зовнішнє посилання є можливість його встановити. То давайте спробуємо. Сюди вставимо якийсь WorkForPay посилання та сюди теж. Зберегти. Ось дані вже оновились, все те ж саме. Коли клієнт буде натискати на ссылку, вона буде відкриватись у новій е, вкладці вашого браузера та е, буде спрямована на ваші продукти. Те ж саме тут. Це однакова ссылка, ви безумовно можете використовувати різні е, і лінкувати на ваші конкретні продукти. Це лише для демонстрації, що ми дозволяємо використовувати зовнішні ссылки. Тому, коли користувач, перш за все, реєструється, це, ця опція не є автоматично доступною, щоб запобігти разним маніпуляціям з боку не дуже ввічливих хакерів, скажімо так, або е, людей, які хочуть продавати вкрадені матеріали. Для цього ми зробили валідацію, але вона дуже проста. І на цьому ми завершуємо цей маленький курс відео з наповнення профілю.